Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. Нагадую, перша частина для менших діточок, друга для старших. Починаємо! Дітки, погляньте, чи впізнали ви, що це за пташка? Так, це ластівка. Всі її подруги давно вже відлетіли у теплі краї, а вона залишилась. В неї зламане крильце, і вона не може полетіти. А вже холодно, і вона попросила про допомогу, щоб їй допомогли добратися до теплих країв, до Африки. Допоможемо ластівці. Щоб дібратися Африки, необхідно перепливти через моря. Для цього для ластівки придбали квиток на корабель. Кількість крапочок відповідає номеру місця для ластівки. Порахуйте, скільки крапочок на її квитку. Знайдіть відповідне місце для ластівки. Так, це цифра чотири. Ось ластівка влаштувалася на своє місце і поплила до Африки. На морі часто бувають урагани, шторми. Ось і ми потрапили в шторм. Яке лихо! Наш корабль потрапив на підводні камені. Вода починає швидко заповнювати корабель, і якщо ми не закриємо отвори, то може потонути. Давайте зараз швиденько затулимо дірки в дніщі нашого корабля. Діти, якої геометрі... геометричної форми ці отвори? Які необхідно дібрати латки? Не встигли ми залатати пробої, як інше лихо трапилось. У берегів з'явилася акула, яка погрожує з'їсти всіх, хто хоче зійти на берег. Діти, давайте нагодуємо голодну акулу. Що вона полюбляє їсти? Ну, звісно ж, рибу. Діти, скільки рибок з'їсть акула? Порахуйте. П'ять. Числу п'ять відповідає цифра п'ять. На письмі ми її позначаємо ось так. Обведіть її в повітрі пальчиком. Молодці! Ось і нагодували ми акулу. Вона собі десь поплила, тепер ми можемо дістатися берега Африки. Ось разом з ластівкою ми опинилися на березі. Ластівки в'ють своє гніздо на скелях, але її гніздечко завалило.
Камінням, схожим на об'ємні геометричні фігури. Перша геометрична фігура – це куб, друга – циліндр і третя – куля. Назвіть їх, дітки. Ластівка повідомила, що за циліндром знаходиться її гніздечко. Дітки, покажіть, де знаходиться циліндр? Молодці! А ось і гніздечко ластівки. Тепер вона може тут залишитися до весни. Ось ми й допомогли нашій ластівці. Дітки, куди ми сьогодні з вами мандрували разом з ластівкою? Так, у Африку. Дітки, яку цифру, з якою цифрою ми сьогодні з вами познайомились? Цифра п'ять. Кого ми зустріли з вами по дорозі? Акулу. Де мешкають ластівки? На скелях. Дітки, які ми з вами бачили об'ємні геометричні фігури? Куб, циліндр, куля. На сьогодні все. Заняття для менших закінчено, а далі ми продовжуємо зі старшими діточками. Діти, ви вмієте загадувати загадки? А що таке загадка? А математичні? Тож слухайте мої математичні загадки і відгадуйте. Одна Оленка, дві Ганусі, дві Яринки і Настуся. Корзинки узяли та гриби збирать пішли. Скільки дівчаток пішло у ліс по гриби? Давайте ще раз. Одна Оленка, дві Ганусі, дві Яринки і Настуся. Скільки дівчаток? Молодці! Наступна загадка. У лісочку на горбочку три берізки, три дубочка. Рух, рахувати ведмідь не вмів, то зозулю попросив. З того часу у ліску все ку-ку, ку-ку, ку-ку. Скільки дерев у лісочку на горбочку? Давайте уважно послухаємо ще раз. У лісочку на горбочку три берізки, три дубочка. Скільки дерев?
Молодці! Добре! А зараз я пропоную загадку відгадувати і викладувати фішечки, щоб порахувати. Качка з річки йшла, гурт качат вела. Це качатко сиве. Це як жовта слива. Це брудненький квачик. Це маленький м'ячик. Це як вовни жменька. Це кривенька. Скільки їх усіх? Полічіть. Діти, порахуйте, скільки фішок я поклала. Чи однакового кольору ці фішки? Чому? Скільки було качат у качки? Діти, цю кількість ми позначаємо цифрою шість. На що вона схожа? На замочок навесний, так? Ось так ми позначимо, що в качки було шість каченят. Діти, погляньте на це зображення. Що ви бачите? Це кості з гри в доміно. На кожній з них знаходяться крапочки. Порахуйте і знайдіть, на якій шість крапочок. А зараз погляньте уважно на ось ці кості. На одній половинці є крапки, а на іншій немає. Уважно порахуйте і скажіть, скільки треба додати на кожну з них, щоб утворилося шість крапочок. Отже, ми з вами з'ясували, що шість можна скласти з один і п'ять, два і чотири, три і три. А зараз пропоную виконати завдання. А, розв'язати приклади. Прочитаємо цей приклад. один плюс п'ять дорівнює. Цей приклад на додавання. Отже, візьмемо одну паличку і додамо ще п'ять.
Скільки буде паличок? Правильно, дорівнює шість. А зараз на віднімання. шість мінус три дорівнює. Отже, візьмемо шість паличок. Мінус відняти треба забрати три палички. Скільки залишилось? Правильно, три. Отже, дорівнює трьом. А зараз самостійно прочитайте ці приклади і порахуйте. Наступне завдання. Подивіться на цю таблицю. В цій таблиці є стовпчики і ряди. Ряди розташовуються горизонтально, стовпчики вертикально. Якщо я скажу, що знаходиться в першому ряду в другому стовпчику, ми подивимося на перший ряд і другий стовпчик. Ось в цій клітиночці знаходиться прямокутник. Якщо я скажу другий ряд, п'ятий стовпчик. Отже, другий ряд, п'ятий стовпчик. Знаходиться квадрат. Спробуйте самостійно зараз визначити. Третій ряд, третій стовпчик. Четвертий ряд, перший стовпчик. Перший ряд, четвертий стовпчик. Молодці! А зараз письмові завдання. Виконайте в зошиті. Намалюйте в кожній строчці по кружальцю на один більше. Один, два, три, чотири, п'ять. Поруч іншим кольором домалюйте стільки, щоб утворилося шість. А також виконайте графічний диктант. Коли ви його виконаєте, у вас вийде а, певний малюнок, на що він схожий. Чекаю від вас ваших робіт письмових. А на сьогодні все. Пока!